И всем здорово, чуваки, з вами я, Frowexx, і сьогодні ми знімаємо відео, ну точніше не ми, а я. Я не знаю, що я сьогодні буду в ньому робити. Вот моя беха, не знаю, може просто покатаємось, поговоримо з вами. Не знаю як, ви в коментарях можете написати щось. Ладно, зараз я не знаю, куди можемо поїхати. Просто покатаємось, може до Сантос Кастома заїдемо, подивимось, може там якісь тачки круті. І ми якраз тут близько до нього. Нам тільки оцю дорогу переїхати, і ми вже будемо біля нього. Парковка тут така є. Машини їздять. Час пізний, а вони ще тут ганяють. Так, от Лос-Сантос Кастом, тут десь машинку свою поставимо. І підемо кудись. Зараз подивимось, може люди якісь є, може кого я знаю, Вініс, може там Фаріат, може. Не знаю, ще хто може там бути, але ладно.
Так, що я сьогодні буду робити взагалі? Я ще не знаю. Ладно, я... Так, тут мій мотоцикл стоїть, так, тут треба поставити, так.
Хто це такий?
Ділішок сьогодні в мене буде багато. Вже чую цей запах.
Який запах, пацани? Так, давайте прослідимо за ним, бо інтересно. Погнав, дивіться, яку петардіння включив. Ладно, потихіше буду говорити, бо може він ще почує мене.
Так. Мені кажеться, що за мною хтось слідить. Треба оглянутися.
Тихенько, пацани, тихенько. Він погнав.
Ладно, нікого нема, піду через дорогу. Нам треба до лікарні дойти. Щоб там вже будуть чекати наша закуска.
Яка закуска, пацани? Я не розумію, це якийсь клоун. Я багато клоунів бачив, але, звісно, не таких странних вже. Ладно, давайте подивимось.
О, зараз буде і курочка жарена, їда.
Про що він говорить? Легенько.
О, привіт, кенти. Здорово, тут можна підлічитися.
А може він просто друг їх.
Ей, що ви нас хочете? Хе, я його підлічу.
Що?
Получай по морді. Ха, лови.
Це, походу, кілер якийсь, убійця. Тікаємо, пацани.
Куда ти тікаєш, девка? Получай по мордяке. Так, вуман тупая. Так, ти що чекаєш? На що чекаєш, жердоха, получай по морді.
Що він робить?
А ти куди пішов, пацан? Ти думаєш, я тебе не бачу?
О,
Ти думав, я тебе не бачив, от скажи мені.
Хто?
Тіка, ти!
А, ладно, пацани.
Ти не поняв зразу, ну я зараз тебе завалю.
Він завалив чувака.
Один лежить.
Пацани, він завалив чувака.
Ти не можеш втекти.
Ідем до Бехи до моєї, ідем до Бехи, я не можу, за ним вже поліція виїхала.
Я не можу тебе впустити.
За ним вже, пацани, поліція виїхала. Ладно, давайте тікаємо. Я, напевно, зараз наберу діда, він зараз вообще в іншій країні. Може, до нього на дачу ми сходимо, сховаємось там, перекантуємось пару діньочків, поки його тут зловлять. О, це що таке? А, це його мосик, він ж казав, що в нього є. Давайте посвітимо зараз фонариком. Подивимось. Як він. О, ні, ну мені би такого. У нього тут турбодвигатель, пацани. На 10. На 10.
Що ти хотів, що ти робив з мотоциклом? Тобі хана! Уа!
У нього на 10 літрів там бак закривається.
Який 10 літрів? 70! Тобі хана!
А мені зараз не до цього.
Стоять, стоять! Получай!
На. Все, пацани, свалюємо.
Я тебе ще дожену, я тебе найду в любій точці мира.
Пацани, він мені стрільнув, подивіться, як близько. В стекло попав. Він хоча б знає, скільки це стоїти буде, вообще не понімущий якийсь клоун. Клоун, ну вообще клоун. Ладно, пацани, давайте. Їдемо. Ой, я не знаю куди. Зараз до діда, наверное, позвоню. Тун, тун, тун. Алло, дід.
Алло, внучок.
Можна я до тебе поїду туди, в твій дом?
Стоять!
Бо тут якийсь ненормальний за мною ганяється клоун.
Хорошо, внучок, я тобі дозволяю, тільки я в іншій країні зараз.
А де ти, де ти?
Я поїхав на заробітки в іншу країну.
В яку?
Я в Канаді.
А і ми тут в США ганяємось з цим клоуном.
Який клоун?
І зараз я не можу тобі розказати, потім розкажу, коли вже буду вдома твоєму.
Ладно, там ключі за вазоном стоять.
Коротше, ми вже поговорили з дідом, от ми вже приїхали сюди, на його цю дачу. Зараз подивимось, що тут взагалі є. Я ще тут ніколи взагалі не був, вообще. За 60 років його життя я тут ні разу не був. Ладно. Беху тут припаркуємо. Дивимось, швидко обійдемо цей домик. І я не знаю, що будемо робити. Просто, може, поспимо. Тут той клоун точно мене не йде. От такий от задній дворик є. Тут трошки місця є. Ну і просто подвір'я вже, подвір'ячко моє. Ладно, зайдемо в дом. Зараз буде анімація тут у нас, як я заходжу в дом, відкриваємо двері. Показується от дом, вікно є. Круте. Проходик, дивіться, який для мілі пупсів. Так, зараз от ми зайшли, зараз я вам покажу, який в мене тут домик.
Вот кухня у нас така є. Вот тут диванчик є у нас такий, полочки з книжками, телек огромний, ви бачили. Тут спальня у нас, ліжко, шкаф є, тут в нас митись можна, унітаз є, раковина, ліжко, дивіться, яке велике, полки, світильник. Ладно, я не знаю, що зараз робити будемо. Вийдемо зараз на вулицю. Так. Ні, давайте в гараж, я вам дещо покажу зараз. Таку торпеду круту. Щас ви взагалі офігієте. Дивіться, дідина Лада Пріора. Просто дідина Лада Пріора. І його робоча машина червона. Ладно, давайте виходимо зараз на вулицю. От моя беха, я не знаю, що нам тут робити. Просто йти спати. Надіюсь, того клоуна вже більше тут не побачу, бо він такий згнався за мною. Це взагалі. Ой. Наверно, пацани, я зараз піду посплю. Якась воєнна машина їде. Що вона тут забула, я не розумію просто. Ой.
Так, де він там? Я його щось не бачу ніде. О, це так.
Пацани, ви чуєте цей? Він побачив мою беху, походу. Це клоун, пацани. Він на воєнній машині.
Так, ну що, нікого нема? О! О, добич на місці появилась.
Йо, все, пацани, тікаємо, тікаємо, я не буду чекати навіть його.
Да, попробуй втекти, тобі хана.
Попробую ще.
Кстати, стій, стій.
Він сів на машину, пацани, він зараз за мною поїде.
Тобі хана, братан.
А що він зараз?
Я тебе уничтожу.
Забігаємо. Давайте сюди, він тут точно не пролізе. Так. Все, <laughs> він приїхав, він не замітить. Ой, я трішки випустив. Сорян, пацани, просто коли напився. Ой. <laughs> Ладно.
А, все, скотина, тобі хана.
Пропусти, пропусти.
Лежи.
Все, пацани, тікаємо. Сюди, по переулочкам погнали. Закрито, перепригуємо. Йо, пересте. Він тут перепригнув.
Тобі хана, братан.
Подивимось.
Тебя уничтожу.
Сюди, пацани, сюди, сюди, сюди.
Еще по морде получишь.
Випригуємо. Добрий день, строители.
Я тоже паркуром занимался. Ага, ну красиво, непогано паркуриш.
Ага, видно.
Тобі хана, я тебе уничтожу своей мачитой.
Спасибо, спасибо. Уже уничтожив, походу.
Да?
Да, чекай, я вже біжу ззаді.
Йо.
Куди пробуєш залізти?
Опа. Йо, який, пацани, дивіться, яку я сальтуху зробив. А тут, бля, збитий.
Да, я збітаю вже. Хана тобі, щас я тебе превращу в фарш.
Ні. Ай!
Получай по морді.
На кришу, на кришу.
Я тоже на кришу, я на кришу.
А не можеш, бо я вже втік. Мене тут нема. Все, пацани, ми оторвались вроде.
Чекай, чекай.
Все, я не буду його чекати, пацани, тікаємо звідси, бо це вообще клоун за мною якийсь бігає. Бляха, я впав. Він десь там на низу лишився. Піднімаємось в когось по лестниці тут. Ой, добре, що він ще поки тут нікого не забив. Зараз йдемо додому, напевно, поспати треба нам. Бо з тим клоуном це вообще капець якийсь. Строїтелі на місці. Все на місці, беха моя на місці. Можна йти і поспати. Його поки тут не видно. Або давайте на всякий случай забіжимо. Подивимось, чи його тут немає. Тут немає. Все, можна йти. Сховаємось ще. Не знаю, конечно, для чого, але ладно. Ой, все, пацани, зараз підемо вже поспимо до хати. Його вже ніде не видно. Так що можна і піти. Моя беха, все з нею хорошо. Все добре, жива вона. Ладно, йдемо в хату. Зараз, думаю, посплю, потім вийду знов на вулицю, бо немає зараз що робити. Вообще немає. Той клоун вже пішов, так хоча б від нього потікав, але ладно, його зараз тут немає. Знов вікно моє, домик, заходимо. Ну і йдемо поспимо. Лягаємо на моє ліжечко. І я скоро вернусь. Ой, оце я нормально поспав, пацани. Все, йдемо зараз на вулицю. Надіюсь, там все без изменений буде. Виходимо. Так, двері одні відкриваємо. І другі відкриваємо. Все, ми вийшли на вулицю. Ні, ну не кажіть, що це він знов.
Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди.
Я десь вже це чув, пацани. Мені це когось нагадує. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ей, соседушка. Сосед.
Це сюди, це сюди, це сюди, це тут сюди.
Сосед.
Що? Хто це говорить? А ну давай-ка, виходи оттуда, спердолил. Це хто говорив?
Я.
О, привіт, хлопчик. О, я твій новий сусідушка.
Який сосед?
Так, чекай, я зараз там підійду.
Ні, ти не підійдеш.
Та ж не тікай, та ж дай поговоримо, та ж будь ласка.
Що поговоримо?
Та ж підійди.
Я тебе уничтожу.
Відійшов.
Я тебе уничтожу.
Відійшов, ти нікого тут не уничтожиш. Подивися на себе. Ти, бляха, клоунада.
Ну я красивый, я знаю стиль. Ну куда ти тікаєш? Давай перемир'я на 20 секунд хоча б.
Поговорим?
Я хочу тобі дещо сказати.
Ну давай.
Підходь до мене.
Тобі пописку дати?
О, нет. Так, давай. Так, давай, короче, давай ми тепер сусіді не будемо битись.
Давай.
Хочеш?
Хочу.
Ти точно хочеш?
Да.
Ти согласен?
Да.
На 100%?
Да.
Точно?
Да.
Але прям на 100?
Да.
Так, дивись, як я танцюю. Да, я тоже согласен, а тепер по морді получиш зараз.
А чого?
Того.
20 секунд пройшло.
Да, я тебе уничтожу.
Давай, давай ще 10.
А ну давай ще цього завалю. Ні, які ще 10? Я не буду ще тобі 10 давати секунд.
Ладно, все, пацани, не будемо лучше вже з ним говорити, бо ще мені по морді так само дасть.
Та тобі хана щас, я тебе щас ущемлю, братанчик.
Подивимось, братанчик. Ладно, пацани, все, тікаємо від цього клоуна, бо він реально клоун.
А ну стоять! Стоп! Так, ладно.
Убігаємо, пацани, я вже бігти не можу.
Так, треба піти в свій фургон. О, це здобич теж.
Пацани, тихо, тихо.
Я навіть їх не побачив, коли був доганявся за ним, за цим пацаном. Так, привіт, хлопці.
Що він зараз робить?
Привіт, що тобі треба? Ну, получай! Ха-ха-ха.
Йохала мене.
Ти теж, і ти теж, по мордясі кожний, і ти теж ходи сюди.
Все, тікаємо.
Куди тікаєш?
Ні, я не підійду.
Давай так само пограємося, як з ними.
Ні.
По морді щас получиш.
Сам з собою пограйся.
Де? Ми ще побачимо, коли я тебе зловлю.
Йо, він пістолет достав. А йо, парасота.
Получай, це я в цирку, кстати, такий пістолет получив.
Я бачу, ти реально як в цирку.
Да. Куди ти побіг? Ей, ей, куди?
Все, пацани, тікаємо. Ну все, пацани, ми від нього <laughs> Він на фургончику улетів, пацани. Ой, я не буду. Ладно, все, пацани, от ми вже тут трошки часу вже пройшло. Зараз вип'ємо трошки нашого вина і будемо вже відправлятись, навірно, в город, бо я не можу з цим клоуном вже тут бути. Може він, бо він там ще не знає, де я живу. Туди поїду і вже там лишусь сам. Давайте зараз вже попили. Ой, виходимо зараз на ту вулицю, не знаю, куди ми маємо поїхати, але їдемо в Лос-Сантос, коротше, все. Я вже на 100% уверений, що ми туди поїдемо. І все. Бо зараз вийдемо на вулицю. Вийти на вулицю. Інтересно, чи то клоунади тут немає. Ладно. Так, тут нема. Тут нема.
Йо, парасита, йох.
Вилкой в глаз или в жопку раз.
Пулей в глаз.
А, ну да. Кстати, я ще не дуже навчився снайпером бути. Так що почекай, давай ще переговоримо все.
Йо! Не будемо нічого говорити.
Давай!
Йо!
Тра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Пацани, він реально снайпер, ні разу не попав. З 20 вистрілів 0 попадань.
Стоять! Ра-та-та-та-та-та-та! Ра-та-та-та-та-та!
Тікаємо, пацани, він вже тут.
Зараз буду ногами битись.
Бийся.
Карате займався 20 років.
Дивіться, кулаками б'ється, що йому таке сталося?
Та я був боксером, був цим лісником. У мене були ці мечети. Я там, короче, ловив зайців.
Які мечети?
Зайців ловив, все.
Пацани, вон, ззаді їдемо, ззаді.
Циркачом був. Я вмію трюки різні, я теквондо займався.
Тейквондо ти тільки в цирку ізучав.
Я теквондо займався, стоять, на, бачиш?
Пацани, дивіться, яке бешене.
Теквондо, теквондо, хочопоу,
Яке бешене. Яке бешене, дивіться.
китайське теквондо, получай.
Бляха, ви бачили ногою, як відкинув мене?
У мене є суперспособності.
Давайте дивимося назад, дивимося назад.
Це я тришку пустив тобі хана, брат. Ти бачив, як я з всіма жертвами поступав? Так само буде з тобою.
Да.
Стоять! Куда тікаєш? Ти куди тікаєш? Та стій!
Пацани, ви бачили, як він перекинувся він в машину влетів на всій скорості і пролетів просто десь 10 метрів чи скільки, я не розумію вже. Йо, малехала, малехала. Дивіться, пацани, він був нас відбив і дивіться, в нас шина прокололася ж. Чи може це його така сила? Ладно, думаю, що трошки зараз проїду і стану на якусь заправку тут, може десь є, бо вже я зголоднів трошки. Бігав вже схуд десь на 10 кілограмів з тим клоуном. Ой, ладно, пацани, я зараз вернусь, давайте. Ой, дивіться, пацани, я вже тут трохи багато вже проїхав. От я знайшов першу заправку, яка б тут була. Зараз поставимо тут машину і вийдемо, може, заправимось, щось купимо собі. О.
Так, дайте мені пачку цигарів і мені 100-метрове.
Пацани!
Пачку цигарів. Будь ласка, негритос.
Пацани, він тільки що... Ти ж він тільки що здох.
Та, ні, та, і трохи нога болить перев'язана. О, привіт, єнот. А ну стоять. Давай, поговоримо.
Ні.
Я не ожидав тебе, ти побачив, не ходи до мене. Так, беремо пістолет і...
Я не...
Чекай, треба, о. І твої останні слова.
І мої останні слова, пацани, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик, пишіть в коментарі.
Тра-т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 а. Тра-та-та-та-та. Підписуємося.
І всім пока, я може помру. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.